Стало ся так на нашоє добро, што нові релігії, да й уніаты, перейшли на новый календар. Придумали собі новоюліанськый. Юліанськый календар лиш є один, наш календар юліанськый, в котрому і Пасха указана у Єрусалимі, коли сходить благодатный огонь, і Різдво Христово мы святкуєме 7 січня по новому календарю, по старому 25-го. Вот ето юліанськый календар. Новоюліанськый — ето лукавство і фарисейство константинопольського патріарха, котрый під давленієм безбожників уводив нові календарі. Но нам сьогодні добре. Крім нас, православных канонічної церкви, другі люди не святкують Різдво Божої Матері. Они вже 13 днів скорше святковали, мы не замітили, быв у них праздник или не быв. А у нас є праздник. По юліанському календарю Божому, вічно молодому, богослужбовому. І сьогодні радуємося, бо розумієм, што благо нам, што мы держимося істинної віры, істинного календаря, а на остальноє позираєме із удивленієм, што они творять і кого себе ізображають. А коли мы свою віру підтримуєм і офіційно заявимо, нас іще й в суд тягнуть, мол, як вы посміли заговорити? Мы кажеме, та релігії всі рівні, і громадяни всі рівні, ніякої рівності, вы вне закона. Добре, кажеме мы їм, вмісто того, щоб вас, противників, тягати в суды, мы кажеме: Боже, просвіти їм разум, бо вони не розуміють, і што говорять, і што творять. Боже, подаруй нашу любов усім нашим людям. Мы дуже особливо молимося за діточок в школах, за батьків, за учителів. Молимося за переселених, от котрых побили дома. Постоянно молимося. Молимося тых людей, котрі тепер за границею, а там тепер збираються ті державы вже прекращати їм помоч давати. Многі з них не готові будуть дальше там жити. Господи, і їм поможи. Дай, щоб всі люди наші дома і за границею десь осталися, обы не осталися без помощі Божої Матері і її покрова. А всім дома, хто остався, мы просиме благословенія, доброго настрою, радості духовної, што наша мама небесна, Божа Мати є наша, котра не одступає од нас. Задача наша, щоб мы не одступили і не послухали бы чужі голосы, чужі кликы, мол, пойте до нас. Не підем на чужу релігію, не підем у блуд і в тупік. Не підем. Бо тому што тупік – то смерть духовна. Пребуваючи в єдиній канонічній церкві і пам'ятая традиції Кирила і Мефодія в Закарпаттю, мы зато й держимося єдинства з канонічною церквою, а также терпиме всі гоненія, бо мы добре знаєме, чим більше потерпиме за віру Христову, тим більше буде нагорода у Царстві Божієм. Той же митрополит Павел на суді, той же митрополит Феодосій на суді, усі заявляли: мы не боїмося ваших судів, ваших угроз, бо ніякі суды, ніякі приговоры не можуть унизити нашоє достоїнство православноє. Наоборот, чим більше гоненіє мы терпиме, тим більша нагорода буде на небесі. Бо лиш так поступаючи, радуєся в день Різдва Божої Матері, моляся за всіх, хто просить нас, а хто й не просить нас, молимося за них. Мы й туй, діти Божі, радосні, веселі і світлыми лицями, наповненими душами, пламеніющими духом. Се і є доказ істинності нашої віры, а в вічності вірим зо святыми і по милості Божої, і по молитвам Божої Матері мы зможеме наслідувати і Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.